Життя – найвища цінність. І, на превеликий жаль, ми кожного дня усвідомлюємо цю тезу, осягаємо її по-новому. І тому забезпечення ось таких безпекових умов є нашим обов'язком. Я, як мама п'ятикласника, дуже розумію батьків, тому що коли лунає тривога, серце йокає. Але коли ти впевнений, що твоя дитина спускається в укриття і перебуває там у безпечних умовах, ти трошечки заспокоїшся. Хочеться, звичайно, відкривати нові простори, нові майданчики розвивальні, освітянські. Але, на превеликий жаль, ми сьогодні ще змушені відкривати укриття. І я хочу побажати, щоб з 1 вересня 25-го року цей простір перетворився в STEM-лабораторію, в якісь фізкультурні гуртки, художні гуртки, щоб нам не прийшлося більше їх ніколи використовувати за призначенням. Дякую за роботу всім, хто був причетний до реалізації цього проєкту. Бажаю успіхів.
Звичайно, приємно, що скарбничка наших укриттів в області поповнюється і таким гарним, таким красивим, таким сучасним простором. Ми на початку війни мали всього-навсього 27%, менше ніж третина укриттів була, коли почалося повномасштабне вторгнення. Сьогодні ми вже школи наші наближаються до відмітки 100%, маємо очне змішане навчання з 1 вересня, але і говоримо сьогодні не просто про кількість, а вже говоримо про якість, тому що Глибочицький ліцей Використовував певне укриття. Сьогодні ось це нове, створене, думаю, набагато приємніше тут перебувати і навчатися, і розвиватися. Тому щиро дякую, Сергій Вікторович, вам, вашій громаді, вашій команді, директору ліцею, всім працівникам ліцею, батькам, для того, що ви робите все можливе і неможливе, щоб діти були в безпеці.
Ви знаєте, ми потихеньку закінчуємо виконувати програму будівництва укриттів. Ми у січні 2024 року збудували укриття в селі Студениця. Квітень 2025 року закінчили будівництво буквально тиждень назад укриття в селі Глибочиця в Глибочицькому ліцеї. І плануємо попередньо прогнозовано на серпень 2025 року закінчити будівництво укриття в селі Гадзенка.